Вправа п'ятсот п'ятдесят чотири. Обчисли зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання дві тисячі цілих одна дві тисячі двадцять третя, що множиться на дві тисячі двадцять три. Ну що ж, щоб зручно обчислити, я пропоную це мішане число записати у вигляді суми. Отже, записуємо, що це дорівнює. Отже, в дужках у нас тоді буде дві тисячі додати одну дві тисячі двадцять третю, дві тисячі двадцять третю, і усе це необхідно помножити на дві тисячі двадцять три. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо тоді дужки, домножаємо на дві тисячі двадцять три кожний доданок. У нас вийде дві тисячі, що множиться на дві тисячі двадцять три, додати, переносимо, додати. Так, одна дві тисячі двадцять третя, що множиться на дві тисячі двадцять три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити. Е, можна тут зручно два взяти, дві тисячі – це два, що множиться на тисячу. два помножити на дві тисячі двадцять три. два помножити на дві тисячі чотири тисячі, двадцять три на два – це сорок шість. Отже, запишемо це як чотири тисячі сорок шість. чотири тисячі сорок шість, що множиться на тисячу. Так, додати. Ну, а тут в чисельнику записуємо один, що множиться на дві тисячі двадцять три, а в знаменнику записуємо дві тисячі двадцять три. І це дорівнює. Тут ми можемо скоротити на дві тисячі двадцять три, це буде у нас одиниця. Так, то тоді в нас е, тут буде, якщо ми помножимо на тисячу, буде чотири мільйони сорок шість тисяч. Додати. Тут у нас вийде одна перша або одиниця. Ну і разом це буде чотири мільйони сорок шість тисяч один. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. дев'ятсот дев'яносто дев'ять цілих дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири, що множиться на дві тисячі двадцять чотири. Ну що ж, я тут також пропоную записати в вигляді суми, але дві тисячі двадцять три запишемо як дві тисячі двадцять чотири мінус один. Тобто записуємо у дужках, що це дорівнює. Отже, У нас буде тоді дев'ятсот дев'яносто дев'ять додати. А тут дві тисячі двадцять три записуємо як дві тисячі двадцять чотири. Відняти один, це і буде дві тисячі двадцять три. А тут запишемо дві тисячі двадцять чотири. Так? І все це потрібно помножити на дві тисячі двадцять чотири. На дві тисячі двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спробуємо ці дужки розкрити. Таку різницю ми можемо записати як дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять чотири мінус одна дві тисячі двадцять чотири. То записуємо це як дев'ятсот дев'яносто дев'ять додати дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять чотири. Ось так. Потім відняти одна дві тисячі двадцять чотири. Так. І все це потрібно перемножити. Переносимо на дві тисячі двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять чотири це одиниця, а дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один це буде тисяча. Отже, записуємо, що в дужках у нас вийде тисячу, відняти одна дві тисячі двадцять чотири. Так, і все це необхідно помножити на дві тисячі двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз розкриваємо дужки. Записуємо, що це буде тисячу помножити на дві тисячі двадцять чотири, відняти. Ну, а тут у нас буде одна дві тисячі двадцять чотири, що множиться на дві тисячі двадцять чотири. І це дорівнює. Переносимо. Отже, тисячу помножити на дві тисячі двадцять чотири, додаємо три нулі, це буде два мільйони двадцять чотири тисячі. Так, відняти. Ну, а тут у нас буде одиниця, що множиться на дві тисячі двадцять чотири, дві тисячі двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на дві тисячі двадцять чотири, це буде один. Так, то в нас вийде два мільйони. Записуємо два мільйони двадцять чотири тисячі. Так, відняти.
Відняти. А тут у нас вийде одна перша або одиниця. Відняти одиницю. І це дорівнює. Ну що ж, забираємо одиницю та записуємо, що у нас вийде два мільйони, не двадцять чотири тисячі, а двадцять три тисячі. Так? Ну і якщо ми від однієї тисячі віднімемо одиницю, то залишиться дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Записуємо дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення зручним способом дій з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.